Доброго усім дня. Рятування голубіки, частина друга. Доробила я нарешті сьогодні цей кусочок. Оце все засипала кислою землею. Ну, десь отакий шар у мене. Плюс додала сюди ще мульчу. Мульчу трошечки менше, десь 5 см. Ну, під кущами трошки більше, між рядами трошки менше. І зверху ще додала кори. <clears throat> Такий в мене бутербродик получився. Сюди поклала на агроволокно, поклала дошки собі на доріжку, щоб можна було ходити. Тут залишила оці пластикові формочки для розсади. Може, на слідуючий рік будуть дошки, то дошками виклам. А може, розбагатію та тротуарну плитку якусь положу. Подивлюся, що буде, поки так. Поки все, що придумала. Вистачило землі мені також на жимолость, землі, мульчі. Зараз покажу. Оце стільки полунички вибрала. От. Це в мене жимолость. Брала десь 3 неділі назад. В магазин, коли заїжджала, і мені так вона сподобалася. Думаю, в мене немає, хай буде. Нічого, стоїть, їй тут норм. Є в мене ще отакі 3 сосни. Не знаю, куди посадити. Це брала на дорощування. Ну, ще не придумала. Вони вже попроростали в зону, вже укорінилися. Ну, коротше, буду потім викопувати. Не знаю, може, перед квартирою посадю. Так от, отак у мене вийшло. Проливаю поки туманчиком, бо закінчилися у мене ці соєдинителі для капельного. Ну, вже трошечки пізніше туди, може через недільку заїду в магазин, куплю оці тройнички всі і, може, зроблю капельне. От. Ну, сьогодні ще проливаю туманчиком, бо потрібно, щоб ця вся земля, мульча, щоб вона промокла.
Щоб вона була волога. Вчора проливала, земля була волога, ну, десь 15 сантиметрів. Прилічно була волога, бо ходила по цим пластиковим формочкам, то прямо аж провалювалися. В деяких місцях то геть-геть м'яко було, то прийшлося оту і оту підкладати на кусочки тротуарної плитки. У мене там є. От. Ну, проливаю в обід, тому що на вечір води не буде. А мені треба, щоб ці всі шари, вони промокли. Ну, якось так. Не знайшла я ходів від сліпця, тільки отам був, отам, де отут, де оці дві формочки лежать, отут був великий хід, і отак він йшов, отак він йшов, і, напевно, під тими якось він туди дійшов. Ну, подосипала, подобавляла землі.